І сьогодні виконуємо свою обіцянку, і Антон зараз розкаже, що ж нам чекати від зірок, від планет, взагалі від астросвіту в вересні місяці.
Але при цьому тут треба контролювати ці імпульсивні дії, тому що вони можуть не дати хороших результатів. Що тут може бути? Взагалі, ретроградність Урану дає нам хороші тенденції для того, щоб повернути наші території. Знайти важелі, які посприяють. Та тут, в принципі, я думаю, що будуть якісь домовленості і підуть на якісь поступки.
Всім привіт! Ви на каналі TOP, з вами Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Anton Tarology. Вітаю, Антон!
Привіт, привіт.
А, наші глядачі, ми для вас підготували вже традиційно з Антоном астропрогноз на вересень місяць. Ми анонсували його у нашому розкладі таро по знакам зодіака. І сьогодні виконуємо свою обіцянку, і Антон зараз розкаже, що ж нам чекати від зірок, від планет, взагалі від астросвіту в вересні місяці. Антон, у нас нарешті в кінці серпня закінчився ретро Меркурій. Скажу чесно, ждала, ждала цього, не знаю, більш ніж свого дня народження. А, от, складно було, складно, тяжко, важко, настрій змінювався.
Чому?
Ну, я відчула, що таке ретроградний Меркурій цього разу як ніколи. А, сподіваюся, на вересень місяць вже буде у нас більш позитивніший астрологічний.
Ні. <laughs> Ні.
Ага.
У нас дві ретроградні планети будуть у нас, повернуться в ретроградний рух і будуть рухатися в зворотньому напрямку. І вони прям такі, це величні планети, і вони нас міняють не так, як Меркурій, там на якомусь такому рутинному житті, якісь там битові дрібнички. Вони, якщо щось міняють, то вони міняють раз і назавжди. Це у нас Уран і Плутон. Ось.
Ага. Прям назавжди.
Да, особливо, якщо Плутон, Плутон у нас планета кризису, планета трансформаційних змін, особливо куди ми не хотіли йти, то він, незважаючи ні на що, забирає це і більше в наше життя ніколи це не повертає. У кожного це е, різна може бути історія. А Уран – це у нас планета свободи, планета справедливості, гідності, революції, якогось такого бунтарства, планета якихось неочікуваних, несподіваних подій. І, відповідно, вона також буде рухатись в зворотньому напрямку, і вона дає нам повернення до якихось питань в минулому, які неочікувано зміняться.
Угу.
Ну, вона, я не можу сказати, що вона погана. Уран, вона класна планета, планета новаторства. Тут більш Плутон, він важкий, важкіший, але я не думаю, що Плутон на нас буде сильно впливати, а от Уран, він сильніше трошки вплине на нас всіх.
Давай одразу скажемо нашим глядачам, коли починається ось цей рух ретроградний а, планет, щоб ми розуміли, коли ж воно все стартує.
А, Уран і Плутон, вони розвертаються, будуть рухатись у зворотньому напрямку з першого вересня, що одна, що інша планета. Уран буде рухатись впродовж п'яти місяців в зворотньому напрямку, то до тридцятого січня двадцять п'ятого року. А Плутон, він не розвертається, він вже йде в ретроградному русі, але тут е, цікава така фішка, він виділяється з Водолія, в якого він перейшов, і переходить назад в Козорога, в якому він був останні шістнадцять років. Плутон взагалі така планета, яка, ну і Уран, в принципі, вони впливають на маси людей, на цілі покоління, тобто це така прям глибинна велика історія. Зараз буду розповідати. І от зараз він виділяється з Водолія, буде переходити назад в Козорога і буде там знаходитись впродовж а, двох з половиною місяців до дев'ятнадцятого листопада. Але а, з ретроградності Плутон виходить дванадцятого жовтня, і ще місяць він буде вперед іти, знову таки виходити, прощатися зі знаком зодіака Козиріг і війде на наступні двадцять років в еру Водолія вже остаточно, тобто аж до дві тисячі сорок четвертого року. І це його такий останній раз він забігає а, в цей знак зодіака, і в нашому з вами житті він більше ніколи сюди не повернеться. Тому що транзит у нас плюс-мінус там п'ятнадцять-двадцять років, дивлячись, який знак зодіака. А, тому це дуже важливо, така шліфува, шліфувати буде наостанок, особливо там для деяких знаків зодіака. Так, давай почнемо з о, ретроградного Урана. Ретроградність – це завжди а, щось переробити, а, повернутися в минуле, завершити, поставити крапку там і на, ніколи не повертатися до цього, або почати будувати щось по-новому, тобто вийти на більш якісніший рівень нашого життя. Уран, як я вже сказав, він управляє знаком зодіака Водолій. А, Уран у нас про новаторство, про бунт, про революції, про ем, непередбачувані, неочікувані події в нашому житті. А і він зараз, останні сім років, він знаходиться в знаці зодіака Телець. А Телець – це знак зодіака нашої країни. А Телець у нас такий дуже миролюбивий, дуже стабільний, дуже консервативний, дуже спокійний, ем, практичний знак зодіаку, який про фундаментальні ресурси, накопичення, гроші. Цим знаком зодіаку управляє Венера, планета кохання, планета любові, планета партнерських стосунків, задоволення, там, здоров'я також сюди можна віднести частково. А, тобто це такі дві противоположності – Уран і Телець. Відповідно, Уран, коли знаходиться в знаці, в знаку зодіака Телець, то він, це його положення називається падіння. Тобто це некомфортна історія, і останні сім років у кожного з нас були неочікувані, непередбачені зміни, там дивлячись, у кого який знак зодіака. В цілому Телець у нас несе фінансові ресурси, накопичення, практичність, і тут в будь-кого воно було пов'язане. Тут ще такий ем, цікавий фактор, що він розвертається практично в останніх градусах, на двадцять сьомому градусі, і, відповідно, він не на всіх буде впливати, але все ж таки можуть дати е, відголоски свої. І от якісь могли бути зміни в фінансових, е, фінансах, в стабільності, в якій застряли. Тобто, взагалі, Уран дає перегляд старих цінностей і руйнування цих цінностей, коли ми формуємо щось, щось нове. А коли а, ми повертаємось от в ретроградному русі до минулих якихось питань, де треба зламати старі стереотипи, впровадити нові інноваційні рішення, але при цьому це може бути важко, тому що, знову ж таки, телець, він упирається, він не хоче йти в зміни, він хоче зберегти все, що в нас є, накопичили, а Уран, навпаки, хоче все нове, новаторство, щось креатив, творчість, ну, сюди все це можна віднести. А тут в цей проміжок часу у нас, у будь-кого з нас може виникнути різке бажання до якихось кардинальних глибинних змін, але при цьому тут треба контролювати ці імпульсивні дії, тому що вони можуть не дати хороших результатів. Але якщо м, життя нам дає не через ідеї, ну, не через наші якісь дії, тобто хтось приходить в наше життя, тобто щось, якась ситуація відбувається, зміни ось ці, то в них треба йти і не треба опиратися. А, у кожного це по-різному відбувається. Знову ж таки, якщо не закриті якісь питання були от останні сім років, то тут буде повернення до цих питання, питань, і вони будуть змінюватися, тобто якісь неочікувані події, нестандартні події, те, що ви навіть не могли подумати. А, але, знову ж таки, це буде пов'язане з чимось з минулого, доробити, переробити. А, як варіант, це може бути, наприклад, звільнення з роботи неочікуване. Не хотіли, звільнили з роботи, пішли взагалі в іншу сферу. А це може бути в соціумі. Наприклад, в мене, я, я рак по гороскопу, це одинадцятий сектор, це інтернет, медійність, публічність. І мене о, Уран, коли він був в ретроградному русі в минулому році, то він, наприклад, мене вивів в публічну діяльність, коли я м, пручався, я не хотів сюди йти, тобто в астрологію, тому я думав, що це буде тільки для мене, а, а виявилося, що це тепер для всіх, <laughs> скажімо так, тому що за мною багато хто слідкує. І відповідно, от, от так от воно відбувається, коли ви не думали, а воно відбулося, але це завжди тільки на краще. Якщо ми говоримо, наприклад, за Україну, що тут може бути? Взагалі, ретроградність Урану дає нам хороші тенденції для того, щоб повернути наші території. Ось. А якщо ми говоримо, наприклад, за те, що... Але не всі при цьому території. Якщо ми говоримо в цілому за транзит Урану впродовж семи років по знаку зодіака Телець, то це очевидно, що він забирає якісь території і, скажімо так, віддає їх комусь іншому. За рахунок того, що нам треба змінити установки і цінності в, в нашій голові, бути більшими новаторами. Скоріш за все, взагалі вся ця історія відбулася за те, що ми якось дуже консервативно, правильно дивилися, будували наше життя. І, відповідно, нам даються такі ситуації, коли нам треба поміняти своє мислення, а не боятися йти в якісь зміни. Да, це дуже сумно, боляче, що так відбувається через такі події, але є як є. А, і якби у нас ще Уран буде в наступному році, якщо не помиляюся, він там в липні чи в червні виходить ем, з Тельця в Близнюки. Відповідно, ми вже в цьому році, під кінець року, повинні відчути полегшення в зв'язку з війною, обстрілами, загостреннями, якимись такими радикальними революційними змінами. А, але при цьому, дивіться, а, як я сказав, потенційно у нас є можливість а, відбити якісь території, але це не будуть всі території. Стовідсотково, я прям мільйон відсотків даю, що, скоріш за все, частина територій залишиться під контролем Росії або інших якихось держав, я не знаю, там, дивлячись, що може відбуватися, я не політичний астролог, але повернення цих територій, на жаль, не буде. Якщо ми там говоримо там Запорізька, Херсонська область, це може потенційно відбутися впродовж наступних п'яти місяців, за рахунок чого буде сповільнення процесів, процесу бойових дій війни. Цей період дуже класний для того, щоб зараз піти на перемовини, і це відбудеться. Я далі скажу, за рахунок яких аспектів і з яких дат це може початися. Ретроградний Уран дає, тут може бути, на жаль, як варіант в ретроградності за рахунок того, що там якісь закони приймалися, внутрішні процеси, тобто що тілець – це про землю, землю, про внутрішній стан країни. Відповідно, тут можуть бути для України історії, коли там приймалися якісь закони, зараз вони можуть якось удосконалюватися, це може людям не сподобатися, а Уран – це ж бунт, це справедливість, це гідність, революція, свобода. І тут люди можуть піти е, в революцію. Тобто може бути якась потенційно небезпечна ситуація, коли може бути революція, там хтось бідніший, хтось багатий, хтось чесний, хтось нечесний, тобто там кому можна виїжджати, кому не можна виїжджати. Ну, в такому контексті. Тобто потенційно ця історія можлива в цей проміжок часу. А це може бути, там, наприклад, ті закони, які зараз приймаються, наприклад, з банківською системою. Тільки сьогодні прочитав у нас, прийнявся закон, там транзакції обмежена кількість. Відповідно, це якась нова оця історія, скоріш за все, вона імпульсивна, і вона може з плином часу удосконалювати, удосконалюватись, вона не сподобається людям, і за рахунок цього можуть бути, наприклад, якісь недовольства. Ось, що знову-таки, да.
Мгм. Е, так, Антон, стосовно обстрілів у вересні місяці, чи будуть у нас якісь особливо небезпечні дні?
А, небезпечні дні для обстрілів, зараз скажу. А, квадрат Венери до Плутона двадцять другого вересня, потенційно можливе загострення, руйнування взагалі якихось... А, це може стосуватися більше житлових кварталів, масивів, всієї цієї історії. Тобто енергетику я не думаю. Тому, тут може бути сьомого нуль дев'ятого вересня ми можемо дізнатися новини про те, що якісь певні території втрат, були втрачені, тому що там іде квадратура Урана до Меркурія. Меркурій – це новини, інформація, Уран – це якісь зміни. Оскільки в Тільці знаходиться, відповідно, втрата якихось територій. А тут можуть прийнятися, бути прийняті якісь неправильні дії по відношенню там в контексті наступальних дій, що не посприяє нам. Але при цьому, наприклад, двадцять четвертого, починаючи, я сказав, навіть з двадцять третього вересня, потенційно тут а, повинен бути якийсь такий переломний момент для нас, Коли а, всі ситуації підуть нам на користь. Ну, це такі, а, от квадратура сьомого вересня у нас не дуже така приємна історія, коли якісь новини ми можемо дізнатись. І от двадцять другого нуль дев'ятого може бути якісь обстріли. Інших днів, таких прям серйозних, прям щось прям такого серйозного я не бачу. А, ну, наприклад, як у нас було двадцять шостого серпня, я не бачу такого, там у нас було, я не пам'ятаю, квадратура Марса до Венери, якщо не помиляюся, яка дала ось двадцять третього числа і двадцять шостого числа вона дала оці обстріли. Тут такого я не бачу. У Марса там є квадрат, квадратури, неприєм, неприємні аспекти, але вони трошечки з іншим пов'язані, це більше історія там наступальних дій, як вони будуть робитися. За обстріли воно тут не стосується.
Мгм.
Mm. Да. А от якщо ми говоримо, наприклад, з двадцять третього вересня у нас Венера заходить в Скорпіона. Для України це буде сьомий сектор, партнерські стосунки, комунікація. Відповідно, тут, а Скорпіон у нас такий знак зодіака, він про владу, про жагу до влади, про тиск, коли він хоче м- керувати всіми процесами, і в нього це дуже класно е, получається. І відповідно тут е, дуже класні є аспекти, які показують тенденції, що якщо ми проявимо свою силу, е, надавимо якось, то тут нам точно можуть піти на поступки. І Венера фінансово, надходження фінансів, і е, в накопиченні цих ресурсів, і в території також, і в домовленості. Тут взагалі почнеться процес, е, мені здається, перемовин яких, якийсь, тому що у нас ще з вісімнадцятого вересня починається коридор затемнень. А, він починається а, повною, це буде е, повне місячне затемнення вісімнадцятого числа в знаці Риби, частково на останніх градусах, але в цілому це буде більше затемнення проходити в, в Овні, і відповідно а, часткове а, сонячне затемнення, коли буде проходити молодик другого числа, якщо не помиляюсь, другого жовтня, це ось у нас я, ти. Овен – це про партнерські, Овен – це про я хочу, я можу, я роблю, беру і роблю. Ним управляє Марс, це агресивна планета, а Терези – це за компроміс, за домовленості, за баланс. Тобто, коли я не думаю не тільки про себе, а я думаю про те, щоб знайти компроміс. І тут може бути, е, ну, в цей же день у нас проходить ем, повня, відповідно, вона дає якусь ясність, розуміння якоїсь ситуації. Відповідно, тут або ми дізнаємося якусь інформацію, або почнеться процес якихось вже кульмінаційних таких переговорів, які до чогось можуть призвести. Знову ж таки, коридор затемнення – це м, воно, ну, останній, останній коридор затемнення, дуже довгий проміжок часу, коли він проходить на осі кармічних вузлів Овен, Терези. І далі вони вже з місяця на Риби, Діва. Відповідно, тут е, хороші перспективи саме для України е, знайти важелі, які посприяють. Та тут, в принципі, я думаю, що будуть якісь домовленості і підуть на якісь поступки в контексті території і в контексті там ресурсів, надходжень фінансових.
Тобто, якщо говорити загально, то от вересень місяць він для України більш позитивний чи негативний, чи п'ятдесят на п'ятдесят?
Я б сказав, ну дивись, ось ці, як я,
Якщо підсумувати просто ось це все, да, який ось от основний меседж стосовно от впливу е, зірок на Україну?
ну я вважаю, що це позитивна історія, але при, я ж знову ж таки повторюсь, у нас Уран знаходиться в Тільці. Це не дуже його комфортне положення, тому тут багато хто може сприймати якісь події неочікувані, несподівані, дуже різко і негативно, але це призведе до хороших наслідків з плином часу. Знову ж таки, Уран – це велична планета, яка рухається транзитом по одному о, знаку в районі там семи років. Відповідно, а, ми, ми зможемо це зрозуміти через певний проміжок часу. Ми можемо пручатись, ми можемо не хотіти, ми можемо бунтувати, можуть бути ці революції, про які я сказав, але це тільки на краще нас виводить з плином часу.
Мгм.
Розумієш, да? І Плутон так само, а, він зараз війде в еру Водолія, а Водолій – це також ним управляє Уран, бунт, революція, справедливість, новаторство. І тут взагалі, от, а Козорог – це знак матеріальних якихось цінностей, це знак про професію, про досягнення. Козорог – це найвища точка, куди ми всі прагнемо. А, він показує статус, положення, авторитет, державні структури, тому що Козорогом управляє Сатурн, а це все про правила, закон, Сатурн все звужує, відповідно на нас давило. А зараз, коли Плутон перейде в Водолія, тут більш буде, це буде взагалі руйнування політичних еліт. Нові люди будуть приходити до влади, більш радикальніші, більш новаторські. Це стосується всіх країн, не тільки нас. Тому е, це тільки на краще. Але при цьому ми дуже сильно можемо цьому пручатися. Я думаю, що це може сприйматися дуже погано. Це може бути сприйматися, ці зміни дуже погано можуть сприйматися, але це тільки на краще. Якщо ми говоримо там тенденції в плані там обстрілів, загострення там ситуації, е, друга половина, мені здається, буде більш краще після двадцять другого числа. Ну, от коли там оцей обстріл буде, там двадцять третього, я б сказав. А до цього, ну, потенційно можуть бути якісь не дуже приємні, гарні новини. А ось, до речі, двадцять четвертого вересня у нас Уран робить а, а, трін до Меркурія. Це гармонічний аспект. І тут ми повинні а, дізнатися якісь хороші новини стосовно нашої країни або там території, що відбувається.
А, слухай, мені здається, що ситуацію політичну, суспільно-політичну в Україні ми вже з тобою дуже добре розібрали. А мене цікавить, якщо ми відійдемо от від, там, я знову ж таки повторюю, загальнополітичного, суспільного життя і просто а, візьмемо аспект людський кожної людини. Ось враховуючи ретроградність цих планет, а, які поради ти міг дати, аби легше їх пережити, і навіть не те, щоб легше, аби а, зроб... ну, якусь винести користь для себе?
Ну, не пручатися змінам, приймати їх, навіть якщо вони не, не дуже хороші, сприймати це як позитив, думати, чому це відбулося, що ця ситуація негативна може мені дати для того, щоб вийти на більш якісніший рівень життя. Це взагалі так. Просто у нас закладено так в голові, що ми сприймаємо щось в поганому контексті, але ми не думаємо, що ця ситуація просто раніше давались нам більш лояльні якісь випадки, події, а, але зараз нам прямо так вдарило нас, скажімо так, головою там об стіну, щоб, щоб так конкретно ми зрозуміли. І тільки тоді ми починаємо щось розуміти. А коли до цього нам щось давали, ми не розуміли. Відповідно, тут якби не треба пручатися, треба йти в ці зміни. А, по Урану, до речі, ця історія от для людей, які не впевнені, а, закомплексовані, бояться йти в якусь м, щось нове, то цим а, людям ретроградність Урана принесе, а, дасть, м, скажімо так, фору. А, будуть якісь плюшки, тобто це, ретроградність буде допомагати цим людям. Ось.
Мгм.
Да. А, в цілому а, я б ем, звернув увагу на все, що пов'язано там з Тельцем і з Венерою. Фунда-, е, матеріальні статки, набуття, гроші, партнерські взаємовідносини. Якщо, наприклад, у вас відносини не розвиваються, ретроградний Уран їх може забрати, зруйнувати через якісь неочікувані події. Це можуть бути питання, наприклад, ситуації даватися справедливості, коли там на вас чоловік або жінка тисне, а ви будете намагатися за рахунок того, що ви повернетесь до тих питань, які ви раніше там не відстояли. І тут прийдеться відстоювати кордони, показувати себе. І, звісно, це може призвести як до розставання, або перехід на якийсь новий формат ваших взаємовідносин. Те ж саме і Плутон. Плутон останні шістнадцять років був в Козерозі. Це також матеріальна історія, тому що Козерог – це земний знак е, зодіаку. І оці буде руйнуватись взагалі матеріальне уявлення про світ. Буде більш така історія інноваторства, креативу, інформаційності. Взагалі от блогери, інфлюєнсери з, з кінця цього року вже почнуть мати більший вплив на людей, ніж, наприклад, політична еліта або хтось ще. Да. Ну це я можу пізніше розказати, ближче до дев'ятнадцятого, до дев'ятнадцятого листопада. Зараз а, це може бути повернення, наприклад, для всіх нас а, в якійсь ситуації, в, коли ми будемо от руйнувати. Оце, це може бути зміна сфери кардинальна, коли ви не очікували і йдете в щось нове. Така остання прошліховочка, скажімо так, цієї сфери життя, там дивлячись, який знак зодіака. У мене, наприклад, це був сьомий сектор. Важко партнерські стосунки, взаємовідносини. Останні шістнадцять років мені важко побудувати стосунки, взаємовідносини, ну, партнерські стосунки, там, любовні або там бартер там з кимось.
Мгм.
А, і от зараз нарешті він покидає цей сектор і потенційно повинно бути все нормально. Але це для чогось дається. Ну, тобто в контексті мене це там, наприклад, проявляти любов до себе, там, відстоювати оці свої кордони, не розмивати, не йти на якісь поступки, тобто, щоб був баланс гармонії. І так у багатьох людей, дивлячись, який знак зодіака.
Якщо що, там у мене є...
Тобто, а, ось це все, ця ретроградність, вона ще й для того, щоб ми зробили якісь висновки і подумали, чому відбуваються ті чи інші ситуації.
Звісно, звісно, звісно. Ос, да, особливо, якщо це такі величні планети, як Плутон, Уран, Нептун. Ну, Нептун у нас вже ретроградний, ми з тобою розмовляли колись. А вони міняють не якісь, те, що я сказав, рутинне життя, вони міняють прям глобально щось. І вони забирають щось, що нам не потрібне. Вони забрали в мене характер, який мені не потрібний, коли я був надто лояльним. Тому що я рак, я дуже м'який, я йду на поступки, я думаю про інших людей. Відповідно, це мені заважало, наприклад, в реалізації в кар'єрі. І коли я поставив себе на перший план, у мене пішла от кар'єра, те, що ми з тобою розмовляли на початок. І так у багатьох людей. Тут треба подумати, от кожен з вас, хто нас дивиться, вам треба подумати, от якщо вас буде кидати в минуле, що було раніше, чому так трапилось, і не, не повторіть тих самих помилок. Ось. Плутон – це планета кризису, планета смерті, планета в, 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 власті, планета е, якихось таких важких трансформаційних змін. Вона може давати, наприклад, Плутон може давати захворювання людей. Якщо там, наприклад, була якась важка хвороба певний проміжок часу, зараз може повернутися якесь питання, яке ви не доробили, або знову буде ця хвороба. Але треба зрозуміти, чому, які ваші дії для цього, що ви робили, може харчування неправильне, або ще щось, не дослухали, що казав лікар, ну от в такому контексті. Або навпаки, якщо ви там останнє, наприклад, це не значить, що він впливає всі шістнадцять років, він може впливати там інтервально, або там, наприклад, п'ять років тільки там аб'юзивні якісь стосунки були, лікувалися від якогось там раку або ще чогось. І от зараз нарешті буде вилікування. От в цей проміжок часу в ретроград, коли ви повернетесь до питання виздоровлення нарешті.
Мгм.
Розумієш, да, що я маю на увазі?
Так.
І це така історія, це важко, це завжди дається важко, але при цьому це тільки на краще, і ми, от по Плутону ми ніколи до цього не повертаємось. Якщо ви виліковуєтесь, ви більше ніколи до цього не повертаєтесь. Якщо були з аб'юзером якимось, ви ніколи більше в своєму житті аб'юзерів не зустрінете. Тобто у вас вже буде такий стержень, <laughs> якщо пропрацювали. Ну, знову ж таки, величні планети, Плутон, Уран, Нептун. А, зміни ми можемо відчувати, коли він навіть переходить знак зодіака ще е, три роки, тому що він рухається там дуже довго, як я казав. Відповідно, це не, не всіх стосується, дивлячись, яка у кого натальна карта. Але в цілому, от якщо виходить, уже і на останніх градусах вже практично не впливає на багатьох людей, тобто ви могли вже через це пройти. Ось.
Антон, пропоную вже закінчити на такій, на такій позитивній ноті, тому що якраз я хочу сказати, що справді, нехай ось ці всі зміни, які прийдуть під час ретроградності планет у вересні, вони будуть тільки найкраще.
Добре.
Ви, якось Антон сказав, вилікуєтеся, ви зміните своє життя на краще і вже ось на цьому етапі будете йти тільки вгору і не повертатися назад.
Так.
А ще раз тобі дуже дякую, Антон, за інтерв'ю.
Дякую.
Наші глядачі, ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, можливо, питання для Антона, і наступний раз ми обов'язково з ним їх розглянемо. Дуже тобі дякую, до нових.
Дякую, дякую. Гарного дня.